Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста, чоловіча фліска, розмір пише четвірка. Ще один чоловічий фліс, розмір Елька. Плотна жіноча фліска, розмір сорок два. Ще один жіночий фліс, розмір Елька. Чоловіча фліска, розмір Елька. Теплесенький жіночий фліс, розмір сорок. Чоловічий фліс, розмір М. Жіночий тедік, розмір ікс ес. Плотна фліска чоловіча, розмір М. Жіночий білесенький фліс, розмір Елька. Легесенька жіноча фліска, розмір сорок. Жіночий фліс, розмір сорок два. Теплесенька флісочка, розмір М. Чоловічий плотний фліс, розмір М. Чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Жіночий теплесенький фліс, розмір С. Жіноча фліска, розмір п'ятдесят два. Жіночий фліс, розмір L. Чоловіча фліска легенька, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір М, теплесенький. Жіноча фліска, розмір С. Жіночий розмір L. І останній це є плотний чоловічий фліс, розмір три ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста гривень.